Отже, оскільки генератриса є формальним степеневим рядом, молодець. Просто прям все, крапелька до крапельки, цеглинка до цеглинки. Вот. Значить, оскільки генератриса є формальним степеневим рядом, то нам треба описати, що ми можемо робити з формальними степеневими рядами. От. Власне, як це постійно в математиці відбувається, ми спочатку описуємо один якийсь напрямок, потім беремо інший напрямок і стрибаємо туди-сюди, запозичуючи найкраще, що є і там, і там, і там. Так от, е- зараз буде алгебра. От, все як ви любите. От. Значить, нехай у вас R, R красиве, це знову-таки комутативне кільце з одиницею. Тобто це наші коефіцієнти, ви їх можете додавати, ви їх можете множити, у вас є одиниця, нейтральний елемент, і відповідно деякі елементи може навіть мають обернені. Що не факт, але може й має. Одиниця ще не менше має. Так. А через х з рискою ми позначимо послідовність змінних ікс один, ікс два і так далі. Вона може бути скінченна, може бути нескінченна насправді. Так? Це формальні змінні. Причому для довільних і і j ці змінні можна переставляти між собою. Тобто для формальних змінних ми фактично поширюємо операції з нашого кільця. От, і теж робимо ці операції е, комутативними. Значить, одразу ремарочка. В принципі, можна брати R і некомутативним кільцем. Там відкриваються двері у пекло, яке називається некомутативні алгебри. Вот. І, ну, насправді там багато дуже потужних результатів. Вот. Але, значить, це ну, класична книга Річарда Стенлі Enumerated Combinatorics. Так.
Перечислювальна комбінаторика. Так? Коротше, там є перший том і є другий том. В другому томі три глави, от друга глава – це якраз некомутативні алгебри і їх застосування в комбінаториці. Кожного разу, коли мені здається, що я дуже розумний, я відкриваю Стенлі і починаю його читати. <laughs> От, і, і мене попускає дуже швидко. От. Але там дійсно потужні результати. Було б в нас ще там два роки вивчання комбінаторики, ми б до них, може, навіть і дійшли. Зараз ми собі спрощуємо ситуацію. Ми розглядаємо виключно комутативні е- ряди. Так, тобто у нас коефіцієнти можна в будь-якому порядку множити, у нас змінні можна в будь-якому порядку множити. Через і з рискою ми будемо позначати відповідну послідовність індексів. Вот. Де індекси, ну, фактично для нас це будуть ваги. От в термінах загальної комбінаторної задачі це будуть ваги. От. Е- здебільшого для нас це зараз будуть просто цілі невід'ємні числа, щоб знову-таки не вдаватись в якісь додаткові уточнення. От. І тоді х в степені і це буде короткий запис моному, що ми ікс один взяли в степені і один, ікс два взяли в степені і два, ну і так далі до нескінченності. Вот. Ну і тепер з цим багаттям, багатством навіть, да, ми можемо ввести поняття формальних кілець рядів. Кільце рядів Коші, яке позначається як R і потім наша множина змінних у подвійних квадратних дужечках. Це множина виразів виду сума по усіх індексах, які невід'ємні, якийсь коефіцієнт на х в степені і, де ось ці коефіцієнти елементи нашого кільця коефіцієнтів R. Тобто, ще раз, це сума мономів з коефіцієнтами, і степені в цих мономах всі цілі невід'ємні. Ня?
Кільце рядів Лорана. Значить, R і набір змінних X в парних круглих дужечках. Ми дозволяємо скінченну кількість від'ємних степенів у наших рядах. От. Як це красиво записати? Давайте я просто напишу, що це буде сума по усіх векторах і, значить, А І на х в степені і, де всі А І це теж елементи кільця R. Вот, а всі, власне, ці індекси більше якогось числа m, яке є цілим числом. Тобто ви дозволяєте один поділити на х. Так, один поділити на х квадрат. Може навіть один поділити на х мільйон. Але головне, щоб ця кількість від'ємних степенів, вона була скінченна, обмеженою знизу. Вот. Значить, знову таки, забігаючи наперед, ми будемо зосереджені на рядах Коші, тому що вони саме описують комбінаторні конфігурації. Ряди Лорана нам необхідні, тому що іноді рядів Коші не вистачає. Нам треба вилізти за межі досяжного, там щось зробити і повернутися. Чому ми кажемо, що це кільця формальних степеневих рядів? Тому що ось ці змінні x – це просто якісь ліві об'єкти, ніяк не прив'язані до наших коефіцієнтів R. Вот. Вони не приймають жодних значень, їх головна задача – акумулювати ці коефіцієнти перед собою. Все. Вот. В матані, в теорії функцій комплексної змінної, там, якщо ви пам'ятаєте, ряди розглядаються як дійсно значні чи комплексно значні функції. Ну, Т Ф К П у вас тільки одна лекція ще була, да? Вот. Але от про ряди Лорана ви в теорії функції комплексної змінної будете чути дуже часто. Там це ходовий інструмент для роботи. От. Особливо цікавить людей коефіцієнт А з індексом мінус один. При один поділити на х. От. Це там прям один з універсальних інструментів роботи з контурними інтегралами і з усім іншим. Вот. Ми не будемо цим розважатись, тому що кожного разу, коли замість х я хочу підставити якесь конкретне значення, в мене виникає питання збіжності. Тобто, чи буде ця сума, яка тут написана, в принципі, коректно побудованим математичним об'єктом.
Вот. Ну, в матані там ці питання розглядаються активно. Да, є поняття радіусу збіжності і так далі, і так далі. Тут у нас часто замість R будуть виступати ну, просто якесь кільце дискретне, в якому ніякої збіжності немає, там треба просто нескінченні суми розглядати, і не факт, що вони до чогось зійдуться. Тому нам простіше просто це забанити на самому початку. От. Ми не будемо так робити. По-перше, це складно, по-друге, воно нам не потрібно. От. Жаль, в мене виписані дві цитати з двох різних книжок по комбінаториці. Одна каже, що типу формальні ряди треба розглядати саме як формальні ряди і не лізти з цим вашим матаном в нашу прекрасну комбінаторику. От. А в іншій написано, що ну, типу, комбінаторики, які розглядають ряди виключно як формальні і не використовують матан, значить, це обмежені люди, які не можуть весь потужний інструментарій застосувати на практиці. Вот. Коротше, скільки людей, стільки думок. Значить, ми ще раз будемо саме формальні штуки розглядати. Вот. Е, плюси нам не треба збіжність. Мінуси, ну фактично всі операції, які були в матані введені для рядів, нам треба перевизначати. Тому що це інший математичний об'єкт. Плюси у мінусів, ну, власне, всі операції будуть виглядати абсолютно так само, як в матані. Тобто тут перехід від одного до іншого, він дуже простий. Так, о, давайте, ну, приклади якісь намалюємо, щоб ви розуміли, <laughs> власне, перед очима. От. Ну, якщо я візьму о, о, функцію, значить, такого виду. один плюс xy плюс x квадрат y квадрат плюс x в кубі y в кубі плюс і так далі до нескінченності. Це цілком притомний ряд Коші. Тому що всі мономи степеня цілого і невід'ємного. Да? Ряд Коші я можу навіть сміливо написати, що він належить, значить, кільцю рядів, побудованих недійсними числами, да, зі змінними x та y. Да? Якщо я розгляну ось такий ряд, значить один плюс xy плюс x поділити на y, плюс x квадрат помножити на y, плюс x квадрат поділити на y, плюс x в кубі помножити на y, плюс x в кубі поділити на y, плюс і так далі.
Це не буде ряд Коші, тому що y зустрічаються у від'ємних степенях. Але це буде ряд Лорана. Тому що від'ємні степені тут які? Ну, мінус один є і все. Тобто усі можливі значення від'ємних степенів тут обмежені знизу. Так? То це буде ряд Лорана. Причому, ну, власне, знову я можу сказати, що це над полем дійсних чисел і над змінними x, y. Вот. Причому я можу цей наш ряд переписати ось таким веселим чином. Можу сказати, що це одиниця плюс y помножити на один плюс x, а без одиниці, вибачте, просто x плюс x квадрат плюс x в кубі, плюс і так далі. А то буде одиниця на y, а тут буде x плюс x квадрат плюс x в кубі, плюс і так далі. І тоді це все одно залишається ряд Лорана, але який? Я можу стверджувати, що це буде ряд, коефіцієнти якого є рядами Коші над змінною x. А змінні, ну, змінна y, яка утворює ряд Лорана. Тобто, дивіться, у нас в означенні R – це комутативне кільце з одиницею. Ну, звісно, ми звикли, що ми працюємо з дійсними числами, чи з цілими невід'ємними числами, так? Вот. А, але по факту це можуть бути і кільця поліномів, і кільця рядів. Тобто, якщо у вас декілька змінних, ви їх, в принципі, можете розділити на дві частини і одну частину змінних загнати в коефіцієнти. Вот. І ми насправді таке робили. Ще, знову таки, минулого семестру згадайте біноміальну теорему. Да? Ви розкладаєте вираз один плюс х в степені альфа, і у вас коефіцієнти – це якісь поліноми від альфа. Фактично. Вот. Тобто вони були, ну, їх можна розглядати як числа, а можна розглядати як, ну, ряди, фактично. Вот. Ня?
Да.
Ну, третій приклад. Якщо ви візьмете один плюс х поділене на y, плюс х квадрат поділене на y квадрат, плюс х в кубі поділене на y в кубі і так далі до нескінченності. Це не ряд Коші і це не ряд Лорана. Тому що кількість від'ємних степенів прямує до нескінченності. Так? От. То це не ряд Лорана.
Вулицю. Так, я приберу це. Ну, я сподіваюся, ви тепер на око легко розрізнити <laughs> ряди Коші від рядів Лорана, так? От, знову таки, для комбінаторики більш важливі ряди Коші, тому що саме вони це будуть генератриси для комбінаторних конфігурацій. Але іноді прям дуже хочеться розділити на Y і щось з цим зробити, так? От. І тоді в нас, відповідно, будуть а, ряди Лорана. Так, а, що нам ще треба записати? Нам треба якісь е, властивості записати. Значить, ну, найпоширеніші ряди, з якими ми будемо стикатись, значить, це будуть ряди від однієї змінної. Так? Тобто, а, якщо у вас, ну, для простоти візьмемо кільце R від X, так, це буде просто множина від нуля до нескінченності коефіцієнт а ен на x в степені n. Так? Де ваші а ен це усі дійсні числа. Ну, це так, як ми вводили генератриси, знову-таки, в звичайному комбайні. За аналогією так само можна ввести кільце рядів Лорана від однієї змінної. Так, значить, це буде так. Значить, n від якогось значення m до нескінченності, так, а n на x в степені n, де у вас m якесь ціле число, і а n відповідно всі дійсні. Тобто можете починати від мінус одиниці, можете починати від мінус двійки, можете від мінус ста, від мінус мільйону. Головне, що ви починаєте і в менший бік не йдете. Вот. Тобто кільце рядів Лорана, воно всі можливі хвости ось ці охоплює від'ємні, але обов'язково скінченні. Вот. Значить, що ми ще можемо сказати? Е, у нас є Поняття коефіцієнтного оператору, звісно. Так, я щось забуваю сказати. Постійно щось забуваю сказати. Ну, давайте про всяк випадок ще от те, що ми тут зробили, да, розділення змінних, формально запишемо. Да? Так, це у нас типу одна властивість. Тобто, якщо у вас є кільце від змінних ікс один, ікс два, значить, ікс ка, ікс ка плюс один, там ікс ен хай буде, да? Ви його завжди можете перетворити шляхом перегрупування мономів і винесення за дистрибутивністю якихось штук в кільце, в якому коефіцієнтами будуть змінні ікс один, ікс ка, а типу правильними змінними, значить, ікс ка плюс один, ікс ен. Так. Вот. Ну і відповідно переставляти змінні між собою місцями теж можна як завгодно, тому що все комутативно. Да? Вот. Кільце від цього не зміниться. Оця штука зветься розділенням змінних, і її теж часто використовують. О, у нас далі будуть такі випадки. О, ви просто, ну, скажімо, розглядаєте дві характеристики, да, там кількість нулів, кількість одиниць, чи там загальна довжина і там кількість нерухомих точок, да, як в Громедера. Вот. І вам треба будувати генератрису від двох змінних. І виявляється, що по змінній, яка відповідає за загальний розмір, її будувати простіше, ніж по змінній, яка відповідає за кількість нерухомих точок. Вот. І тоді ви перегруповуєте коефіцієнти, рахуєте не по іксах спочатку, а по ігреках, чи навпаки. Вот. І це дає вам відповідь. Вот. Ну, знову таки, приклади будуть, але в подальшому. Я поки що такі трейлери широкі виписую. А... Так, ну давайте, власне, коефіцієнтний оператор. Значить, якщо у вас F належить кільцю а, рядів, ну, я пишу для Коші, для Лорана так само визначається, так? От, то коефіцієнт при x в степені і ось цього нашого ряду F, ну, це якраз і буде ось цей A I, який стоїть у сумі перед xi. Так. І фактично це буде відображення з цього кільця на кільце R. От.
Да?
Да.
Чи серед усіх коефіцієнтних операторів є один важливий? Знову ой, не підготувався. Важливий називається вільний член нашого ряду, тобто коефіцієнт при х в степені нуль. Значить, традиційно він позначається як f в точці нуль. Так, і це насправді буде коефіцієнт при х, коли всі степені дорівнюють нулю, нашого ряду f. Вот. Значить, тут є певна засторога, те, що ми пишемо f від нуля, це не означає, що ми замість іксів підставляємо нулі. Хоча ми насправді це і робимо, так? Але, як я вже казав, ікси – це формальні змінні, ми не можемо замість них підставляти ніяких значень. От. Тому ось це, це просто зручна форма запису, яка буде справедлива, якщо ми перейдемо в матанські ряди. Тобто, коли ми замість іксів дійсно будемо підставляти якісь значення. Да? Ну тоді, власне, якщо ви підставляєте замість ікс нуль, там все занулюється, окрім того коефіцієнту, який на ікси не множиться, який є, власне, вільним від іксів. Вот. Тому ми цей запис будемо використовувати, доволі активно насправді будемо використовувати, але просто пам'ятайте, що це не підстановка, а це просто коефіцієнт при х нульовому степені. Ось таке. Вот. І з коефіцієнтними операторами, ну давайте випишемо. О, якщо у вас f о, це ряд від однієї змінної, що зручно насправді, так? Вот, то коефіцієнтом при x в степені n у ряду x в степені k помножити на f буде що? Це просто коефіцієнт при x в степені n мінус k нашого ряду f. Тому що що ви робите ось тут? Ви всі степені іксів збільшуєте на k, фактично. Так? От. Тому той коефіцієнт, який був при x в степені n мінус k, тепер в цьому ряді став при x в степені n. От. Але це зручна штука, коли ви працюєте безпосередньо з коефіцієнтами, а у вас тут є якісь множники від x в степені k, ви їх можете прибрати нафіг. Так? І ну, просто у вас зміниться, який власне коефіцієнт брати, і все.
Да?
Мяу.
Неубедительно.
Мяу.
Добре. Так, а, що ще забув сказати? Угу. Угу. Значить, в кільці рядів Коші є дві спеціальні множини, які нас далі будуть цікавити своїми властивостями. Значить, перша множина позначається як R від X з індексом нуль. Це множина усіх таких рядів, для яких вільний член дорівнює нулю. Ну, тобто, множина рядів без вільних членів. Так? А друга множина визначається як R від X з індексом один. І це множина усіх таких рядів. Так, тут, звісно, змінних багато. Якщо ви думаєте, яких вільний член дорівнює одиниці, ви помиляєтесь, не обов'язково одиниця. В яких вільний член є оборотним. Тобто на нього можна ділити. От. У нас все ж кільця, а не поля, тому не всі ненульові елементи мають обернені. Ну, зокрема, якщо у вас коефіцієнтами є інші ряди, там далеко не всі ряди мають обернені. Так? Вот. Так от, власне, ось ці дві множини, вони формують множини оборотних рядів за різними операціями. Як ми далі це побачимо. R один – це множина рядів, які мають обернені за множенням, а R нуль – це множина рядів, які мають обернені за композицією. Тобто за операцію підстановки ряда в ряд. Вот. Ну, тому ми їх зараз ось це випишемо. У нас є такі будуть позначення з нуликами, з одиничками, вони зручні. Вот. <clears throat> Да? Добре. І тут, мабуть, тоді треба зробити теж паузу. Далі у нас підуть операції, мабуть, їх краще одним шматком розглядати.